Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас сьоме вересня, неділя. І сьогодні ми святкуємо абсолютно українське свято. Всі ми пам'ятаємо, що третій четверг травня саме у Чернівцях започаткувався Всесвітній день вишиванки. Це чернівецька, буковинська, ось така традиція, яка поширилася усією Україною, усім світом. А Львів і Галичина, звісно, не пасе задніх. І саме сьомого вересня е, спільнота Дриг і галичани започатковують Всесвітній день українського фартушка або припинди. Я зараз вам про це розповім. Це один з самих архаїчних аксесуарів українського строю, але він настільки чарівний. Скільки я себе пам'ятаю, я обожнювала фартушки. Не тільки ті, які були в школьній формі, які ми, ми носили обов'язково, але на будь-який одяг мені завжди хотілося одягнути якийсь фартушок. Тільки потім згодом я дізналася, що в великій центральній Україні ось такий фартушок називався припиндою. Така дивна назва, але ж чому? Тому що це не самий головний аксесуар українського жіночого строю, але дуже-дуже-дуже гарний. Він архаїчний, він є і в центральній Україні, і в Закарпатті, і на Буковині. Називається часто запаска, горботка, ну трошки інакше, вона складається з двох частин. День українського фартушка. І спільнота, е, львівська спільнота Дриг е, буде організовувати танці, давні українські танці, які будуть в самому центрі міста Лева по вулиці Гнатюка в першому театрі. Це буде саме сьогодні, сьомого вересня о дев'ятнадцятій годині. Я бачила такі танці в тому році на Пасху в Софії Київській, де дівчата в давніх і сучасних модерних українських строях Великої України танцювали під українські е, троїсті музики, танцювали неймовірні українські танці. Таке саме відбудеться у Львові. Я думаю, що туди будуть е, додаватися танці Гуцулії, Яворівщини, усіх регіонів нашої країни. Мене особисто запросили, я дуже щаслива, і саме фартушку в цьому, а може якомусь інакшому, а може це буде стрій великої України, центральної України. Мені дуже хочеться одягнути саме полтавський. Ми будемо з вами приймати участь у цій непересічній події. Я хочу подякувати юному львів'янину Максиму, який в свій час допомагає робити цю чудову зйомку. Обіймаю вас, вітання з міста Лева. А далі ми знову помандруємо квітами вересня. До нових зустрічей з любов'ю з міста Лева в чарівній припинді, яку я придбала в Чернівцях, в крамничці рукоділля Санта за адресою Кохановського чотири два, якою опікується Одарка Кучерява, ваша Oksana Demyanishina.
Літо нас не відпускає. Воно в цьому році нас не тішило е, такою спекотною погодою. Зато вересень просто неймовірний. Я зараз лечу до Львівської національної опери. Сьогодні буде багато цікавого. Зараз відкрилася виставка в Палаці мистецтв «Всі свої». Може, я встигну вернісаж і, звісно, по ходу буду показувати вам квіти Львова. А по ходу вже листячка жовтого більше кожного дня. Скоро ця травичка уся буде в жовтому килимочку. Але дерева своїми сережками ще тішать нас зеленню. Такий він вересень. І знову ці чарівні квіти пані Галини. Кущики. Подивіться, що жовтих квіточок було мало-мало, а тепер їх величезна кількість. І ця жовта неймовірна оаза. Лялечки. Краса. І ця дівчинка-ельф. Моя улюблена мрійниця. Сьогодні мені більше попадається жовтих кольорів, сонячних. Просто зачарування. Урбаністичний красень міста Лева. Сонечко настільки яскраве і тепле. Ви знаєте, про що я подумала? Що якби зараз така температура була в нашому дитинстві, коли ми носили шкільну формочку, ох, то було б спекотно в тій вовняній шкільній формочці, але були дуже-дуже теж гарні фартушки. А фартушки – це не тільки функціональний аксесуар, а, звісно, ще і окраса. Може, на проспекті Чорновола пару хвилиночок і будь-яка маршрутка понесе нас на площу Ринок і до Львівської національної опери. Рухаюсь на зустріч своїй маршрутці. Тут таки, така кількість транспорту, що ти не при-, навіть не встиг прийти і вже ти їдеш. Велодоріжки і проспект Чорновола, парк сімсотріччя Львова. Вчора я поцікавилася історією цього парку. Він займає площу двадцять чотири гектари. Е, поки я чекаю маршрутку, пару слів, зараз виберу освітлення, я вам розповім. Е, цей парк, ем, був, е, заснований в честь сімсотріччя Львова ще за радянський час в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят четвертому роках, але він був саме на заболочених таких, е, місцях, заплавах річки Полтва, адже вона по проспекту Свободи закладена в склепіння, а тут вона саме виходить. Тут були торфяні заплавні такі луги. Е, ну що, потім я вам розповім, тому що під'їжджає автобус. Ось такі чудові маршрутки, я поїхала.
І ось ми з вами швиденько доїхали до Львівської національної опери. Сучасний тролейбус, все дуже модерно і шляхетно. Ще трошки, і ми будемо виходити. Незважаючи на те, що вихідний день, курки в місті немає, і ще трошечки, ми вже знову будемо в театрі Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької. Модерні будинки проспекту Чорновола, який переходить в проспект Свободи. Ми вже рухаємось в напрямку до фонтану. Я бачу, там якусь сцену збудували, значить, буде якесь дійство. І зараз ще помилуємося цими щасливими моментами, коли наші українські дітки тішаться водичці головного фонтану міста Лева, проспекту Свободи. Базальтовою бруківкою ми переходимо до Львівської національної опери. Якась сцена, щось будують, якусь огорожу. Ще трошки і щастя від споглядання львівського фонтану. Ось така сцена. Run the World, львівська десятка, Meet Run the World. І львівський фонтан. Дитяче щастя. Щасливі моменти життя. Лунає якась дивна для України східна музика. Не знаю, що це і чому, але, але дійство цікаве. Фантастична львівська опера, гості міста. Ну що, мої любі друзі, ми з вами заходимо до Львівської національної опери. Я сьогодні ще раз, це вже дев'ятий, подивлюся «Тіні забутих предків», адже я ніколи не встигала на початок. А тим часом дитяча радість. Львівський фонтан. У Львові немає такої річки, як Дніпро, навіть немає такої, як Прут, Полтва, та ще ось тут під низом. Але цей фонтан дітям компенсує всі забави. Це настільки чарівно, що на це можна спостерігати за цим безкінечно. Дитячий сміх, гомін, наше майбутнє.
До нових зустрічей, мої любі! До нових зустрічей! До побачення, па-па!